І так, і так, закликаю усіх, у кого є книжки вдома сучасної української або зарубіжної літератури, я дуже радо їх прийму е, і віддам в сільську бібліотеку, аби люди тут могли теж читати, тому що в сільській бібліотеці немає жодної сучасної книжки. Бібліотека не фінансується, і її можуть е, закрити взагалі. Це взагалі дуже погано. А людям хочеться читати. Ну як? Ну, всім хочеться читати, це понятно. Значить, збираю книжки, і якісь котики мені поприсилають. Я, звісно, я вам пришлю листівку, взагалі зроблю все, що ви скажете. Що захочете, це зроблю. Захочете гроші, я дам вам грошей. Небагато, звісно, але дам, якщо хочете. Е, тож, збираю книжки, пишіть в особисті, е, висилайте в Пирятин. От, е, скоро зніму відео, коли віддам їх, коли повернеться е, моя люба тетя Галя, бібліотекарка з відпустки. І буде радості! Я свої книжки повіддаю.